Наукова бібліотека Харківського університету 1901-1903 років. Архітектор Величко. На будівлі встановлені шість меморіальних дошок, присвячених Олесю Гончару, Маріну Дрінову, Янісу Єнзелю, Дмитру Івановичу Яворницькому, Северину Потоцькому, Константину Івановичу Рубінському і дві дошки з охоронними номерами. Це одна із найстаріших книгозбірень України. Бібліотеку засновано у 1804 році разом з самим університетом за ініціативи Каразіна. Бібліотека має унікальний за розмірами і значимістю фонд рідкісних видань і рукописів. Тут зберігається близько 50 тисяч томів, виданих до 1825 року. Зокрема, колекція інкунабул палеотипів, видання західноєвропейських друкарів, колекція польських видань та інше.